Поїде на чемпіонат світу. Євген Курочка зараз спостерігає Дмитро Масальов. Дійсно, Масальов Дмитро під одинадцятим представником таких у Агарта є Дмитро Мохначук. Але сьогодні Сока. Сьогодні Сока. Сьогодні п'ять універсалів плюс голкіпер Жуляни відкривають лік забитих. Хруль. Хруль, безліч слів було сказано про нього. Хруль забиває. Двадцятка команди Жуляни забиває. Жуляни відкривають лік забитих голів у новому переможному в усіх сенсах цього слова році. На десятій хвилині зустрічі Жуляни виходять вперед. Денис Хруль стає автором забитого голу під караул виконуючого штрафного Сергієнка, але прямий удар з рикошетом Яковчук, мені здається, вже був. Розігрують хлопці з футбольного клубу Жуляни. Удар. І невже Юрій Яковчук не бачив момент удару? Жуляни забивають другий гол. А плюс один гравець втілюється в ще один забитий гол. тридцять третій номер забиває на останній хвилині першого тайму. Мітленко Константин відзначається, але у сімнадцятий, Лящук двадцять третій, Самбурський дев'ятка, Мохначук Дмитро двадцять другий, Сергій Степаненко восьмий, Сокол Владислав під шостим, Солонина сімдесят сьомий, Глуцький Іван з капітанською пов'язкою, він же головний тренер сімдесят у команди Жулян.
Дмитро Агарта на відпочинок.
Глуцький. Агард, скоріш за все, в другому таймі буде грати позиційні атаки. Буде грати номером один Мохначук. Мохначук під удар на партнера. Агард, ось шанси один м'яч відіграти. Вдається це зробити. Вдається це зробити. Агард забиває на двадцять четвертій хвилині, двадцять третій номер. Лящук скорочує відставання свого колективу.
Дальній удар від гравців Жулян. Хруль підставляє голову і засмучує Юрія Яковчука вдруге. Хруль забиває три один, перевага в два м'ячі. І знову спокій на лаві для запасних команди Жулян. Зафіксувати порушення правил, але Назаров вже нічого не доведе нашим арбітрам. Мохначук проти Назарова. Мохначук звільняється з-під опіки. Миколаюк трішки притримав. Мохначук. Ідеальна передача на дев'ятку. Жуляни. Не найвищому Олегу Чоботарю. Савчук пробиває святкування. Святкування від дев'яносто першого номера від Олександра Савчука. Він забиває четвертий гол Жулян на двадцять дев'ятій хвилині. Сидоренко Віталій. Шевченко. На підбиранні Савчуки. Степаненко, Степаненко перехитрив всіх, і Степаненко віддав назад, але Жуляни повертають м'яч собі. Юрій Яковчук ногами виручає Савчук, ще один постріл, стійка і м'яч половину поля, на половину поля Агарта. Іванов на перехопленні повертає м'яч Жулянам. Іванов праворуч є Хруль. Хруль зараз у підкаті, Яковчук виручає свою команду. Від Степаненко праворуч на Глуцького. Глуцький пробиває, воротар на місці. Вони не пішли удари у тридцять третього номера Агарта. Все приходиться прямо по центральній вісі воріт. Можливо, зараз добивання Агарт, дев'ятий номер, забиває. Забиває Самбурський і робить рахунок чотири два за дві хвилини до завершення. Савчук. Підбирання гравці. Ага. Бабич. Савчуки, Жуляни, ну це крапка. Ну це крапка, розіграно просто ідеально. Розіграно як по нотах. Відкрили підручник з музики за четвертий клас і розіграли симфозію, симфонію на роялі. Просто фантастика. тридцять дев'ята хвилина, рахунок п'ять два. То, дорогі друзі, Жуляни перемагають Агарт з рахунком п'ять два. Любіть соку, насолоджуйтеся сокером. Шостий тур добіг до завершення.